Кругом усе порозкидане, дорог теж немає.
Угу.
Нема ніде нічого. Ну, да, перспектив таких теж нема здорових, щоб десь можна було робити.
А от де тут дозвілля можна проводити? Є для молоді якісь от.
Для молоді тільки у кафе, більше нігде.
А бібліотеки якісь щось?
Та які там бібліотеки? Якась там є бібліотека старовинна, і туди молодь навіть і не ходить.
Тому що не цікаво, чи тому що вона не працює?
Та буває, що вона й працює, ну здорово молодь і не цікавиться, а більше у цей ходять.
Розвалені будівлі – це рентген-кабінет бувший і амбулаторія. Кобищанська лікарська амбулаторія на даний час забезпечена медикаментами, забезпечена паливно-мастильними матеріалами, особливо пункт швидкої допомоги. Три лікаря сімейної медицини і можемо надавати допомогу в повному обсягу терапевтичним хворим, хірургічним хворим по можливості. Решту направляємо при необхідності в Бобровицю в стаціонар.
А народжувати тут жінки можуть?
Ні, жінки тут не народжують. Народжуваність збільшилася. За минулий рік народилося 48 дітей. Ну, смертність за минулий рік померло більше 100 чоловік. Чисельність населення 3800.
Це станом на коли?
Ну, це станом на 1 січня. Як таких меценатів-спонсорів особо немає, але в минулі роки перед виборами нам депутати виділяли там кошти на придбання холодильника, стоматологічної установки, ну, там такого інвентарю.
Угу.
Виділялись трохи кошти.
А хто виділяв?
Виділяв Куровський.
10-15 есть такая.
Було три колгоспи.
Угу.
Було три колгоспи. Тоді зробили два колгоспи. Зараз ні одного колгоспа. Був цех лісопильний, немає. Була сільхозтехніка, немає. Був молокозавод, немає. Сітроцех, немає. Нічого. Больниця нещасна з одним врачом. З одним врачом больниця.
Угу.
От. І скора помощь не може приїхати, так як у їх нема нічого на чому їхати.
Угу.
Якщо вона приїхала, то плати за бензин. І за селом поставили цей аміачний цех, тобто склад. От, там стоять цистерни з цим аміаком, весною будуть його розвозити.
Угу.
Наскільки він опасний, наскільки він не опасний, люди протестували, протестували, а толку ніякого.
Угу.
Вони своє діло зробили і все.